Дістатися до замку з Тернополя або зі Львова можна приблизно за одну годину. Маєток було зведено в середині XVI століття за наказом Якова Собеського. Проект створив невідомий архітектор, імовірно він був італійцем. Палац побудували на місці дерев'яного замку, навколо якого була земляна огорожа, обкладена камнем. Спочатку будівля була оборонною фортецею. У наші дні можна побачити вали, бастіони, корпус над воротами і равелін. На фортечних мурах можна помітити гармати. Фортеця відображала набіги турків і татар і сповіщала про наступаючу орду Львів. Після деяких набігів фортеця руйнувалась, але її швидко відновлювали. У роки правління угорського уряду в замку перебував суд і в'язниця. У період Другої світової війни в замку розташувалась німецька база. В 50-х роках минулого століття палац віддали під професійно-технічне училище. В комплекс Золочівського замку входять Китайський палац та Великий палац, який був перебудований в 19 столітті. Даний комплекс особливий, оскільки в його плані була продумана перша система каналізації. В кінці 17 століття король Польщі Ян III Собеський для своєї дружини звів на території Золочівського замку Китайський палац. Двоповерхова будівля має гострі ротонди і невеликі одноповерхові прибудови з боків. За задумом архітектора, в цьому місті знаходилась галерея-ротонда. З боку головного фасаду розташувалися 8 колон і балкон.
Після кількох реставрацій в Китайському палаці в 2004 році був відкритий музей східних культур. У центральній частині палацу був обладнаний чайний зал. У Китайському палаці почали проводити виставки і чайні церемонії. В експозиційних залах Китайського палацу можна побачити більше 200 творів мистецтва різних періодів і скульптур. У палаці зберігаються археологічні експонати, які відображають мистецтво різних континентів Африки і Азії. Найбільш важливими історичними експонатами можна вважати мумію, фрагменти єгипетських саркофагів, японську графіку, лакові вироби і різні тканини, починаючи з 17 століття.
Великий палац являє собою простору двохповерхневу будівлю з підвалами. В ході реставрації замку було відновлено колишнє розміщення кімнат і залів. Були виявлені туалети, труби і таємний хід. Загубленими залишилися печі і камін. Частково збереглися міжкімнатні двері. З 2009 року Великий палац розкрив свої двері для туристів. У Великому палаці можна побачити експозиційні зали, в яких представлені різні періоди життя замку, включаючи тюремний час і період реставрації.
Прогулюючись коридорами Великого палацу, можна відвідати виставковий відділ і зали 17-18 століття і побачити реконструкцію корони Данила Галицького. Поверхом вище можна відвідати відділ інтер'єри періоду історизму. Також на території Великого замку знаходиться каплиця Благовіщення. На сьогодні музей-заповідник Золочівський замок є пам'яткою історії і культури національного значення.